Одна людина загинула, п'ятеро поранені у результаті нічного обстрілу російських «Іскандерів» по Дніпру. Ракети знищили транспортне підприємство, згоріли понад п'ятдесят автобусів, ще більш ніж дев'яносто пошкоджені. Понівечили рашисти й кілька житлових багатоповерхових будинків, також гімназію, магазин та адміністративні будівлі. Рятувальники зночі продовжують працювати на місцях прильотів і з'ясовують масштаби руйнувань. Терористи Путіна вбили двадцять трьох людей у Запоріжжі, випустивши по місту шістнадцять своїх ракет із застосуванням З Р К С триста. Ще двадцять вісім людей поранені, усі вони цивільні. Люди їхали у гуманітарній колоні до виїзду з міста, повідомив голова військової адміністрації Олександр Старух. Українці стояли у черзі для виїзду на тимчасово окуповану територію, щоб забрати звідти своїх родичів і відвести допомогу. Близько першої години ночі путінські найманці обстріляли житловий квартал у Миколаєві. Ракета загарбників поцілила у верхній десятий поверх житлового будинку. Через руйнування у багатоповерхівці заблокувало жінку, будівельними конструкціями їй затисло ноги. Близько третьої ночі рятувальникам усе ж таки вдалося дістати постраждалу. Зараз із нею працюють медичні працівники. Ворожі дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість» знову намагалися атакувати Одещину.
А, хорошо, сбили.
Силами протиповітряної оборони над морем поблизу українського берега було потужно збито три безпілотника окупаційних військ, повідомив заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко. За добу росіяни вбили вісім мирних жителів Донеччини – у Долині, Богородничому, Слов'янську, Водяному та Шевченко. Ще сімнадцятеро людей отримали поранення. Наразі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. Ці міста у тимчасовій окупації російських військ. Артем Каня, редакція «Обозреватель».